Два роки транспортної розв'язки на Гаванському мості Києва не будували. Цей об'єкт заморозила фінансова криза. Тепер вирішили наздогнати втрачене. Працюють цілодобово і обіцяють відкрити проїзд для киян уже 1 вересня. Зупиняють роботи лише двічі на день, коли мостом проїздить президент.
Ми, ми, ми у них спрашували, пи- питали, типу, чи що ми прекращаємо роботи? Вони, а нам служба безпеки сказала, у вас своя робота, а у нас своя робота.
Без этого.
Без этого?
Да.
А расскажите нам, что бывает, когда президент проезжает здесь?
Первое, что будет, вас выгонят отсюда.
Почему?
А может, у вас там, ну, это, я не знаю, что связано в камеру.
Сигнал зупиняти роботу дають згори.
Просто краны, стрелы опускают и поки, поки не проезжают. И все. И только проехал, начинаем дальше работать.
Президент України Віктор Янукович двічі на день проїжджає під будівництвом розв'язки біля Гаванського мосту. Лідер опозиції Юлія Тимошенко звинуватила його в порушенні прав людей. Працівників під час проїзду кортежу президента нібито змушують лягати і не дивитися на проїзд президента. Але це виявилося не зовсім так. Вони не лягають, вони сідають. Людину, яка б розповіла, як усе відбувається насправді, знайшли не відразу.
<laughs> Ну, мы вообще-то э, останавливаемся на, на 5 минут, присаживаемся, там перекуриваем, а кто внизу там просто сидит. Не, ну можно там на машину посмотреть, это же никто не запрещает.
Ну, то есть это вот надо, это надо присесть просто, да?
Просто присесть, да.
А ну покажите, как это. Вот, вот так вот, вот просто.
Ну, просто присел и все.
За кілька хвилин до проїзду Януковича дорожні робітники сходяться в одному кутку і повертаються до дороги спиною. Дивитися можна лише в бік Дніпра. Цей будівельник працював за Кучми та Ющенка. Такого раніше не помічав.
Наче не ганяли, не знаю. Не замічали, по крайней мере, такого.
Ну, менти не випускають, тому що буде їхати Yanukovich. Да і все.
І що кажуть, перекур робить?
Перекур. Взагалі не давали роботи.
Об'єктив телекамери про всяк випадок перекривають автом. Так було і за попереднього президента. За Ющенка телекамери перекривали мікроавтобусами, за Януковича – вантажівками.
А, Я, мне сказали здесь поставить самосвал.
Щоб камеру перекрити.
Нет, это не, не связано с камерой.
Президент проїздить, самоскід залишає свій пост біля телекамери. Будівельники повертаються до роботи. Наступного разу виконувати вказівки держохоронців доведеться ввечері, коли президент повертатиметься з роботи до Межигір'я. Osman Pashayev, Денис Швець, програма «Вікна», СТБ.